Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, просвіти і зціли немочі наші іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє І царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Вдихнув особливу хвалу, щоб додати Твоєму добрішому творому і дозволити бачити Тебе як світло добре, і днем назвати Його, і ми бачили Його, і найсвітліше це сонце, що кожного дня обновляє творіння, славимо Тебе, коло цієї збудової дзвіниці похвалі вселенної в правдивому жертвеннику невимовної Твоєї слави, і зашли Пресвятого Духа Свого на нас і на насліддя своє, і за Божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведно і Духом владним утверди нас, і збережи край наш від голоду, землетрусу, потопу, вогню, меча й до всякого зла, і пошли нам одномисля та мир, а тим, що поставили оцю святу будівлю і ревно освятили дзвіницю цю, бо ти милуєш і спасаєш наш Боже наш, і ми тобі славу Отцю єдинородному Твоєму Сину, нині і повсякчас, і на віки віків. Вже дзвоник. Давай туди йди, Богу. Бо ти, о Боже, Отче Вседержителю, дозволив з усього роду людського єдину чисту голубицю, непорочну агницю, Діву Марію обрати матір єдинородного Сина Твого шестям Пресвятого Духа, освятив її на селі йому, та вчинив її вищою, чеснішою херовимів серафимів, славнішою від усіх людей, заступницею, молитвеницею за людський рід, її молитвою і покровом. Благослови цей образ,
Пресвятої Богородиці.
споруджене на честь і пам'ять її та на славу народженого від неї єдинородного достотного Твого Сина, і Тебе, безпочкового Отця, і Пресвятого Животворящого Твого Духа, та освяти його благодаттю Твоєю через окроплення води цієї свяченої, покажи його уздоровителем недуг душевних і тілесних, та подай йому силу захисту і визволення від усіх ворогів, ворожих підступів і молитв перед ним угодними тобі бути, щедротами єдинородного Сина Твого, від неї тілом народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословений з Пресвятим милосердним і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Освячується образ Святої Покрова благодаттю Пресвятого Духа, освячуємо води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
От всяких нас бід, свободи да зовем.